І так, ліцензія. Для ліцензії нам треба сертифікат kompetencji zawodowych. То, про що я постійно, да, говорю. Його можна отримати, либо закончивши курси, можна любі курси знайти в інтернеті, вони в середньому длятся пару тижнів. Е, Там, де ми учились, ну, якщо я вдруг не втикану, то я оставлю тут якусь ссылочку. Получається, два тижня онлайн консультації, да, там з цією дівчинкою, вона учить, все розказує про всі нюанси, да, на екзамені, плюс учить пользуватися цією платформою, яку вона предоставляє, там щось, кажись, пару тисяч злотих. І там щось доступ дається на полгода, кажись. Короче, подготовиться до екзамена более чем достаточно. То есть вона вас два тижні консультує, роздупляє, потім ви проходите, собі учитесь і записуєтесь на екзамен, здаєте раз, його не здаєте, здаєте другий раз, та і все. В принципі, інформації на цю тему в інтернеті куча. Либо же нанимаєте чоловіка, да, то есть цей чоловік називається, він, він получається, як буде у вас на должності zarządzająca transportem, да, то есть чоловік, який управляє вашим транспортом. І на основанні цього ви будете, да, робити ліцензію. То есть, в принципі, якщо зайти на O L X, там люди, кажись, там щось від трьохсот чи від п'ятисот злотих і там вище, плюс-мінус. Короче, в середньому плюс-мінус сімсот злотих такий чоловік вам буде стоїть в місяць. Можете ще подивитися, да, як я в предыдущому відео казав, е, в першій часті, що можете пошукати таке комплексне яке то бюро, да, яке займається, предоставляє zarządzające transportem, księgowość і кадровость. Тобто бухгалтер і, і чоловік, який буде розлічати час праці, да, водителей. І так, у вас вже є сертифікат kompetencji zawodowych. Дальше вам треба oświadczenie dotyczące bazy eksploatacyjnej. Тобто, получается, вам треба бумажка там, де ви будете обслуживати свою машину. Тобто, якщо ви будете працювати з якоюсь логістикою, то от цієї логістики ви можете, в принципі... Я... Ух, шляпа. І так, для цього вам, получается, треба що? Якщо ви будете сотрудничати з якоюсь логістикою, то, в принципі, е, через них цю бумажку можете нарішати. Либо же поїхати на якийсь сервіс, любий сервіс, да, либо який-то автохоф, либо ще яку-то, либо яку-либо движуху. І через них ви можете собі зробити таку бумажку, типа, да. Либо же вообще з того, що я читав, коли я сам готовився, то ви можете собі зробити, просто знайти якусь промзону, указати її адрес і, в принципі, все. Ну, я думаю, що треба робити все правильно, десь поїхали, з кимось переговорили, доказ-, договорилися, Та й в принципі все. Дальше получается, що коли в принципі у вас сертифікат kompetencji zawodowych є, і ви вирішили, що у вас база eksploatacyjnej, то дальше вже все пішло по мелочам. Документи на машину. Дальше вам треба dowód rejestracyjny samochodu, не, то есть машини. Понятно, там сертифікат, да, Євро шість. І якщо машина в оренді буде, наприклад, то вам треба, да, е, копію умови з оренди плюс э, уповажнение. Либо же, если машина в лизингу, то документы на машину, понятное дело, и уповажнение от лизингодав, от лизингодавця. Вкус аромат. Следующее, що вам треба буде, це документ, який підтверждає, що ви фінансово способні. Но в основному в таких случаях ми беремо страховку. Чоловік, який займається ліцензією, то есть, та всі вони, да, всі, хто займається ліцензією, вони вам сразу предоставляють е, цю страховку, там вона в середньому п'ятсот злотих буде стоїть. І все. І не треба ніяких підтверджень. Тому що там, якщо не ошибаюсь, там треба либо підтвердження, що у вас є зафіксованих дев'ять тисяч євро, да, які ви трогати не будете, що ці дев'ять тисяч євро, вони, грубо говоря, на всякі, на всякі непонятні штуки. Но, типа, зачем фиксировать, да, на счету девять штук євро, если их можно оборачивать, инвестировать и, грубо говоря, девять тисяч євро це в середньому, це можна машинку взять, да, заказать, даже новую, грубо говоря, в лизинг, если пять процентов получится выбить. Так що страховочку беремо і не паримося. Так. Дальше нам треба, получается, буде е, oświadczenie o niekaralności тебе і твого zarządzająca transportem. Але це все понти ділов, там в суд підете, е, сорок злотих чоловіка, там три секунди діла і все. На, за, на за, zarządzająca transportem, да, і твою, типу, як хазяїна фірми. І все, в принципі, все діло собрали, це все діло, там ще пару внесків через чоловіка, який буде займатися лізингом, сказав попідписувати туди-сюди. І все, і в середньому три-чотири тижня і ліцензія готова. По лавандосику, получается, якщо на п'ять років буде коштувати, да, чотири тисячі злотих плюс чотириста злотих випис на кожну машину. Тобто ліцензія вона одна центральна і на кожну машину делается отдельный випис. Тобто там перша машина чотириста злотих, друга машина чотириста злотих, тобто там постійно зложуєте ці внески. І так само примерно три-чотири тижня ждете даже на випис. Тобто, що на ліцензію, що на виписи ждать примерно в середньому три-чотири тижні, так що желательно все всегда заранее готовить и делать. Так вот, чотири тисячі злотих получается э, międzynarodowa, тисячу злотих буде krajowa.
І випис, понятно, да, чотириста злотих. За роботу, да, бюра. Вони там в середньому беруть п'ятсот, вісімсот штуку злотих, в зависимости хто, як, що до чого. Готовтесь, примерно сім тисяч в середньому злотих це вклеїть в ліцензію. Це якщо у вас вже все готово, у вас є все. І получается, я сюди ще, наверное, доклею, да. То есть ліцензію ми розібрали, що вам треба. Тобто вам треба, да, сертифікат компетенції заводових, вам треба бумажка про експлуатацію бази, страховка, да, забезпечуюча вашу фінансову способність, да, бумажка про некаральність ваша і вашого zarządzająca transportem, вам треба бабулетики, та й в принципі усьо. Ну і ще мимо цього всього, е, я сюди ще, наверное, вклею, да, karta przedsiębiorstwa, то, що я в предыдущем відосику казав. Karta przedsiębiorstwa, вона, вона як карта керовця для водителей, тільки для фірми, виходить. І вам треба буде кожну машину, яку ви берете, получается, блокувати своєю фірменною картою przedsiębiorstwa. Якось так. Так що лайкаємо, дизлайкаємо, да, пишемо коментики, ділимося відосиками зі своїми, може, кентами будущими, юними підприємцями. Ну і вкус, аромат.